Ми повертаємося до нашої трансляції, шановна команди Дмитро Мальцев, номер 11, старт поєдинку. Капітан команди 7 Анатолій Петрецький.
В сьогоднішньому поєдинку чи зможе вийти Мальцев і як він зможе вийти на футбольне поле.
Скажімо так, Олександр зацікавив нас з таким третім таймом. Зараз помилка! Не залітає м'яч у ворота.
Справжній лідер однозначно наших номінальних гостей, як і лідер оцей хлопчина, який намагається з власної половини пробити.
Перехоплення від Team Kyiv 2-1. 2-1. Момент. Порожні ворота! М'яч! Поперечка! М'яч залітає в сітку воріт AZHI-DAHA SKY. Складається так, що AZHI-DAHA SKY поступається з рахунком 0-1 на 14-й хвилині поєдинку. Андрусяк сам зміщується в центр, завдає постріл по воротах. Наздоганяє м'яч Ліпко. І на цьому лунає свісток арбітра, сповіщаючи про те, що перший тайм цього цікавого поєдинку, цього протистояння завершено супернику. Чи не зможе?
Так, доволі таки цікаве запитання від тебе, Віталію. Зустрічаються аутсайдери. Битва аутсайдерів сьогодні. І який момент зараз у Team Kyiv могли вони забивати. Скажімо так, по футбольному, адже Бруклін сьогодні привіз чи не найкращий склад у своєму активі. Хороша можливість зараз забити другий м'яч, але
В повному складі грає колектив Team Kyiv. Зараз Багряні в атаці. Момент, удар по воротах, і м'яч залітає в сітку воріт. Другий м'яч. Міні-футболу для футзалу це забагато. Зараз стійка воріт рятує колектив Team Kyiv. Відкладений фол для колективу AZHI-DAHA SKY. А зараз вихід 1 на 1. І третій м'яч залітає в сітку воріт колективу AZHI-DAHA SKY. Відзначається у нас Михайло Гусельників.
100% результат в графі набраних балів сьогодні.
AZHI-DAHA SKY поступається супернику колективу Team Kyiv. Зараз Андрусяк, скидка на капітана. Може зараз? Так, залітає. Все ж.
Зараз момент! Поляков! Поляков! Поляков не забиває! І на цьому лунає свисток арбітра, сповіщаючи про те, що AZHI-DAHAKA SKY поступається колективу Team Kiev з рахунком 1-3.